Крафтова олія. Скоро почнемо робити крафтову олію, <clears throat> яку ми будемо робити таким е, давнім методом, виключно пресами ручного віджиму, ручного холодного, е, де буде, які будуть зроблені виключно з дерева, для того, щоб там е, олія е, не торкалася металу. І саме великий плюс, що перед тим, як ми е, будемо вибирати соняшник, з якого ми будемо його робити, ми будемо перевіряти його на різні показники. Тобто ми беремо, нам привезли соняшник, ми відібрали <clears throat> зразочок. В нашій лабораторії ми його проаналізували, подивилися, які волога, смітна, кислотність, олійність, все-все-все передивилися, абсолютно інші різні показники, того що в основному крафтове виробництво, в них немає таких лабораторій, у нас воно є. І після того, як ми видушили олію натуральним е, методом, природнім методом, можна так сказати, ми також беремо взірець цієї олії, несемо до нас в лабораторію і теж перевіряємо на якість, щоб все було вищого гатунку. Тому е, у мене питання до вас, скільки ви готові е, заплатити за олію, яку можна і рекомендовано давати дітям, тому що вона корисна і зберігає всі е, поживні е, вітаміни, властивості. От, е, на вашу думку, скільки має коштувати там нуль двадцять п'ять баночка, двісті п'ятдесят мілілітрів баночка в склі, от скільки має коштувати олія, яка відбірна, яка зроблена <clears throat> природнім, ну можна сказати, таким природнім натуральним методом? Напишіть в коментарях.